Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би розглянути з вами захоплюючий світ криптовалют та поділитися гарячими новинами про три альткоїни, які можуть взяти курс на нові історичні максимуми вже у лютому місяці. Ці монети не тільки формують бичачі патерни, але також і обіцяють цікаві рухи у майбутньому. Тож давайте розглянемо це все разом. Також, як завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний проект, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. І так, почати я хотів би з такого альткоїну, як Tia. Ця монета здивувала світ, пройшовши вздовж зростаючої лінії підтримки з початку листопада 2023 року. Амплітуда її рухів просто захоплює, адже 15 січня 2024 року ця монета досягла історичного максимуму на рівні в $20. Але що нас чекає далі? 23 січня ми відзначили стрімкий відскок ціни, що підтверджує зростаючу лінію підтримки та горизонтальну область підтримки на рівні в $14. Імпульс набирає обертів, і монета Tia може подолати 43% до наступного опору, який знаходиться на рівні в $24. Однак також не треба забувати, що прорив зростаючої підтримки може викликати корекцію на 16% та зупинитись на рівні в $14. Далі переходимо до альткоїну Pendle, який продовжує свій параболічний ріст. Цей альткоін, в свою чергу, подорожує вздовж параболічної зростаючої лінії підтримки з серпня 2023 року. За хвильовим аналізом ми можемо визначити його належність до п'ятої і останньої хвилі висхідного темпу. Якщо цей тренд продовжиться, то Pendle може досягнути нового історичного максимуму на рівні в $3, що на 15% вище поточної ціни. Тим не менше, рекомендацією є уважно спостерігати за закриттям ціни, тому як закриття нижче 2,5 доларів може викликати корекцію на 25% до рівня підтримки в $2. І наостанок давайте поговоримо про такий альткоін, як rndr, який завершує п'ятихвильовий рух. В свою чергу, аналіз тижневого таймфрейму вказує на його стійкий ріст з червня 2023 року. Але що нас очікує в найближчому майбутньому? На початку цього року rndr вражає відскоком ціни, підтверджуючи горизонтальну область підтримки на рівні в 3,5 долари та розпочинаючи п'яту хвилю. Якщо ця динаміка виявиться вірною, то ми можемо очікувати зростання до помітки в $8, що на 75% вище поточного рівня. Тож, такі мої думки щодо цих трьох альткоїнів. Якщо вам було цікаво, ви можете підписатися на канал, щоб не пропускати інших цікавих відео. Напишіть коментарі, що ви думаєте про це все, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.